Серега вже не може терпіти, вже біжить, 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 дайте мені машину якусь перевірити. Всім доброго дня! MAX AUTO на зв'язку. Сьогодні у нас відео буде про Луцький ринок. На цій неділі ж не було ринку, тому обов'язково треба записати і показати вам, які ціни на Луцькому базарі. Сьогодні відео до нас приїхав один замовник, хоче собі підібрати Renault Megane 4 або Grand Scenic. На Renault Megane 4 у нас бюджет 12,5 тисяч, на Grand Scenic 10 тисяч доларів. Тому сьогодні відео ми не будемо показувати всі ціни на всі автомобілі. Будемо показувати тільки на ці конкретні автомобілі, в якому вони стані, з якою комплектацією і скільки вони коштують. Тому всім приємного перегляду, давайте будемо дивитись. В цьому відео також ми подивилися людині один автомобіль, він у нас був як разовий огляд, і тому ми його включили в це відео. Це був Renault Grand Scenic. Людина сама знайшла цей автомобіль, сама ходила, гуляла, сама вибрала і хотіла просто перевірити його для того, щоб його придбати. Тому в цьому відео ми його вам покажемо, який ми купили Сценік. Якось так, всім приємного перегляду, поїхали. Якщо нам сподобалась машина, ми нікуди від неї не відходимо, поки ми її повністю не перевіримо. Якщо нам підходить ціна, підходить комплектація, все підходить, все перевіряємо. Якщо ми знайшли якийсь мінус, тоді ми тільки від неї відходимо. Бігати і надіятися, що за углом буде на $500 дешевше або краще, можна уїхати на маршрутці. Останнє слово обов'язково за вами, але ви прислухаєтесь до нас. Тобто тут дуже багато машин тих, які ми вже перевірили, просто на яких немає сенсу взагалі зупинятися, ми йдемо далі. Тобто ви за нами гуськом. Якщо машина все нам підійшла по всьому, по комп'ютерної, по тест-драйв зробили, обов'язково заганяємо на СТО, СТО це за наш рахунок, ці гроші вже входить, перевіряємо, діагностику ходової робимо, і якщо все нормально, ударимо по рукам. Ну, то ми вже, в принципі, завжди на СТО це робимо. Сценік звичайний коротиш, 8300, навігації, з перешитим кермом і все інше. Так, четвертий міганчик, це у нас Зенос.
А, це у нас 18 рік точно.
Ага. 13900. На звичайному ручнику. Так він ще на автоматі. Так, що у нас це? Ну це зеновський, але нормальний. Тут хоча б передні парктроніки, безключовий доступ є.
І тут, а, да, оце ось 12500 якраз 178 пробіг.
Ну, на автоматі.
А, автомат.
Давай ручку шукати.
Ну да.
Ну, тобто це у нас. Він уже продається давно, ця машина.
А,
Це він теж тут стоїть уже давним-давно продається.
да.
17-й рік. Сервісна історія, два ключа. Ну, раз він не знає, скільки він хоче, то. Ні, нам туди треба. Прогазовочка утрішня.
Полірування. Такі в короткій базі. 9500. Ну, такий прикольний на басешках, але.
Да, но там 1.6 і 242, по-моему, пробіг.
Да, але. Так, наступний у нас. А, це модний, це на full LED. Да, full LED. Ціни нема. Безцінний. Безцінний він ще. Так, що у нас? 13 900, да? Да, 13, ну 145, типу, понял, правда. Зеновський. Зеновський універсалі на ковпаках. Такі. Блін, це звичайне, бач, нема передніх. Передніх парктроніків нема. 12, 16 рік. Угу. Звичайний ручний. 186 тисяч пробіг.
Що тут по комплектації?
Бубен.
Бубен зовсім.
Ну, електро і все, <laughs> що більше нічого нема. Ну, круїз, типа. Без нема ж. Безключового. Так я ж кажу, коли є передні ці парктроніки, то тоді є безключові. Це звичайно. Поки дякуємо. Так, що це у нас за грандик, да? Гранд не крашений, 11800. Я не відкрито, да? Ага, два склопідіймачі тільки, блин, стоїть. Звичайний кондиціонер. Добре, поки дякую. Фари, ходові. Парктроніки є, безключові є, да? Можна, да, відкрити? Да.
О, да, це набагато красивіше. Я не розумію, на що вони вліпили?
Це все як імпульси.
Складання дзеркал, електродзеркала. 229, конечно, пробіг, ти трошки менше хотів. На тонуванні заводському. Ззаді дифузори вже є.
Резина Мішелінка зимова.
Угу. Диски. 21-го року.
Тут бач, вони бач, в пленці, поняв?
А, це пленка.
Да, і воно типа.
А, я бачу, да, ось завалюється, да.
Воно роздерте, але як здереш, то зовсім не то буде.
Угу, 12700. Підкраси є якісь?
Що?
Підкраси є якісь?
Та задня арка там покрашена, і вроді би оця дверка щось чуть-чуть більш показує.
Угу. Фари в пленці ще. Ну да, пленка реально. Резина 21-го року. Оця от, видиш, волна?
Угу.
Подивишся, на усіх є. Якогось хрен.
Просідає, типу?
Ні, ну от, оця от резинка, оця, вона не того, що вона просідає, а того, що вона якась крива у всіх.
Ну да.
Та воно всіх.
У всіх, я ж кажу, я оце дивився, що буси.
Та. То в мене щось ще слава, бо я ходив вже
У тебе, кстати, не така велика, вона обично більше ще.
Бо я ходив вже дивитися, бо я думав, що якийсь дефект, але я ходив, він каже, ні, то
Так і є, да, це 1000%.
З Нідерландів машина?
Ну, гарний стан, є у нас флешка, все у нас є. Навіть Єва коврики, як Макарьок, це вже <laughs> рівень.
Ну, це вже. Хоч не торгуйся.
Я кажу, коли Єва коврики, то значить лічна машина вже, знаєш. Що, навіть шторка є, тут пошкоджень немає. А ну що у нас там?
Трохи чітко царапка.
Угу. Шторка є, да? Що у нас весь комплект там?
Є.
Да, салфетки влажные.
Є компресор є в салоні.
<laughs> Салфетки, вода.
Компресор в салоні є.
Є, да?
Да.
А домкрат є? А, немає, там компресор, я понял.
Ні. Тут аж хімія і компресор.
Да. Ну так все є, в принципі. Що не кручено. Давай я ударю, що він як варіант, він, ну, типа, да, если ничего, то.
Ну да, як варіант він прям хороший. Чуть-чуть не наш пробіг, но.
Ну да.
Ну, але оригінальний.
Смотри, стоп это.
Ну да.
И тут коцка. И здесь.
Отак.
Угу.
Отам бачиш, тут, типу, така царапинка є, і
Ну да, это,
Ну и здесь.
воно, типу, і воно сюди, типу, воно так приїхало.
да, тут есть.
Я вже дивився в інтернеті, 3000 два штуки стоїть.
А ну дайте я пробіжусь, так щоб я вже розумів. Та я так сейчас точку не поставлю.
Можна капота?
Можна Машку за ляжку и телегу с разбега, да, как в армии? <laughs> А, це не сколи, це, блін, це хтось курив, блін, як.
То як?
Дивлю, як сколи, а хоча воно пепел. Ну, це сколи, там пепел. Десь пепел, десь скол. Так, оця двері у нас фарбована. Комплектація у нас Limited, тому у нас і диски стоять. 400, 800, 300.
Вроді є.
Да, я бачу, що да, 700. Короче, вот тут именно краешек отакі от є шпаклі на 1400. Тут нормально 300. Именно кусочек. Да, чуть-чуть, да.
І воно так.
Краешек, да. Ну диви, як всі бірочки, всі наклеечки, все.
Так я же говорю, такое, да, и не мытый, и чистенький.
Що, і що, даже масло я не з'їла?
Масло є, типу, треба міняти бачок.
Ну, як завжди, да. Рівень є. Коробочка суха, блін. Що у нас тут Рено? 17 рік.
А открийте машину.
17, 17 у нас фари оригінальні. Що, мені подобається. Просто що трошки.
Два таких ключі.
Один чорний, один білий.
Да.
Давай зайдем.
Нічого не крутиться. А, підійди ближе, хай заведе. Нажми кнопку. Ні, ну це ж холодна бомба, да. Ну робить гарно. Що, ти вліз сюди?
Да нет, тут нормально.
Нормально?
Ну що, навіть навігація вже прошита, поняв?
Ну да.
То що вона не у всіх навіть четвертих, два ключа, сказав, чорний, білий, як завжди. Ну, більше комплектації вже не буде за ці гроші.
Ну да.
Це вже максимум, що ми отримуємо, тому що тут і диски стоять. То все перевіримо, то таке. Давай я завели, подивились, пішли, назад прийдемо. Якщо сподобається. Вони на всьому.
Бо обично ж вони на ковпаках і той уродський ручник. Як вони його запіхнули туди?
Кстати, той ручник це от реально, реально убожище якось.
Блін, ну так флор.
Він сказав, що поторгуємося тільки що. Ви ж, якщо що, ми поторгуємося.
Ну да.
Тому. Ну, не треба сразу там спішити, це не прям варіант, який от прям от треба зараз залишатися.
Ну да.
Це у нас 10 900, 17 рік. Ну це звичайно, тут парктроніків взагалі нічого нема, навіть противотуманок нема. О, 1,6. 7 місць. 9900, 12 рік. Ключовий, на шкірі. Прикольний такий. Тільки 1,6. 1,6 не хочуть, хочуть 1,5. І обов'язково, якщо сподобалось відео, не забувай, постав лайк, підтримай канал. Дякую. Так, ось ще у нас два Мегана. Один хетч. Так, хетчбек. Нам хетчбек не цікавий. Ось у нас передні парктроніки, значить безключовий. Так, 12800, 17 рік. Але тут у нас звичайний ручник,
Не пробега, нічого не вказано.
ковпаки. Він такий якийсь, дивись, тут царапина, тут царапина, тут. От вмятина, царапина. Ззаді, то, ззаді он бампер взагалі, блін, заглушки. Заглушка. І тут зазори. Оце, кстати, по Меганам, це якщо такі є зазори, це нормально. <laughs> Да.
Серйозно? Впали?
Він може бути там. Тут стоять резинки такі, вони бувають з'їжджають.
Блін, так вроде ж пластмасовий ляда, должно ж не должна стати.
Ну, блін, бачиш, він ніякий це взагалі.
Ну да, там.
От тут все. Ні, ну все одно на нього дивишся, на нього виду немає ніяк. Стоїть, але, да? Ковпаки самі-самі-самі дешеві. Троніки є у нас ось пошкоджені. Парктронік підкрашений, бачиш?
Угу.
<laughs> Паливо. Фарбували щось чи ні? Фарбували. Гума взагалі ніяка. Звичайний ручник. 11 500, 223 тисячі у нас. Ладно, йдемо далі. Тут теж он що. А, оце фарбовано, бачиш, он лак облазив.
Угу.
Вон. Тут як завжди. Когось зупинили, зразу куча там людей, всі щось там щось заглядають.
Що це у нас Грант? 13 рік, 7800. На панорамі. Але це не може таке бути нормальна машина. Чуєш, як він якось робить? Підстукає, бу-бу-бу-бу-бу. Бубонить. Може, там уже сажевик. Диви, на фула, блін, на все. 11,8. Ні, я бачу, але диски, фули. Ось він стоїть, красавчик, да? Тільки це босешний. Таке потерте. 18 рік, 196. На шкірі, на великому моніки. Ось такий от пробіг. Ладно, йдемо далі. Що у нас задні парктроніки є? Звичайний ручник. 12516 год, 223 тисячі. Теж ковпаки. І нема безключового парктроніки. Так, міганчик, міганчик, міганчик. Противотуманочки. А, це на автоматі, то ми ручку шукаємо, да, пробачте. Такі прикольні, блін, звісно. Так, це у нас Грант. 13 рік, 1.6, 9650. На гарних дисках. Колір разве що у нас такий все. На безключовому і на тряпці. Сімимісний. Клас. Доброго дня. Та я так заглянув в комплектацію. Все тут, в принципі, все є, що треба. Дякую поки. І це, я так поняв, мабуть, ту ж саму. Це у нас на автоматі. 9814 рік у нас теж на дисках, але це п'ятимісний. В седані у нас четвертий Меган, 17 рік, 1.5 дизельочок на дисках, 11500 на звичайному ручнику, без парктроніків, без ключового доступу. Так, дивимося більш детально, бо що іншого варіанту немає. Зараз комп'ютер включили, перевіримо пробіг. Так, складання дзеркал. Дзеркало складається, склопідіймач працює, працює. Всі склопідіймачі працюють. Так, у нас противотуманки, освітлення. Все, вже не працює. Так, це у нас робить. Зараз включаємо кондиціонер. Тут у нас сенсорний, типу так пальцем ведемо. Лов, лов.
По Рено, да, сервіс. Чуєш, крутяк, всі бумажки. Так, кондиціонер працює, кнопочка не затерта, нічого, куліса в ідеальному стані. Круїз-контроль, звичайний ручник, тут у нас нічого не відпадає. Зараз зробимо комп'ютерну діагностику. Активних взагалі ніяких немає. Так, заходимо в вприск. Заводимо машину. Кондиціонер у нас так. Так, а ну давай виключаємо музику. Так, дивимося турбінку. Давление. Вот у нас давление на входе в турбину. Тут повинно дуть десь 2700. 2200 додало. 3. Це у нас коррекция первая. 1, вторая, четвертая форсуночка чуть-чуть. Но она холодная. Так, 11 грамм. После регенерации 3 грамма. Пробег 229 тисяч. Зараз ще заходимо. Тут у нас 229, а тут у нас 229, 108. У нас тут 109. Тепер заходимо ще в АБС. 229, 108.
Это сбоку АБС.
Да? Ну, с мозгов, с АБС, и все.
С мозгов сбоку, я понял.
АБС приборка нет смысла. Так що все, турбіночка дує, все у нас функціонує. Аварій ніяких немає. Такий автомобіль ми можемо рекомендувати. Так, Серж?
Так.
Все, давай.
Сам знімається. Заскочив. Просто ми сіли вже фаркопом на бровку, поняв?
То ми фаркопом на бровку сюди.
Ні, ми ж всі сіли в машину.
І машина просила, да.
А.
Коли я заїжджав в пустий, вона типу собі.
А там фаркоп постійно стоїть, да? Він не ховається ж, по-моєму.
Ні-ні-ні.
Це в Ауді Мерседес кнопочку чик.
Вроде да.
Завернувся.
Иногда полезна штука.
Ну да, але я продавав Мазду 6. Був фаркоп. Пацани просто, типу, ще в заводському солідолі під тим корком.
Угу.
Прийшов хлопець, піднімає того корка, каже, та ні, то в Європі кони совали нею, каже, я не машини брати. Все.
Ні, щеплення гарно бере. Флешечка працює тут музичка. Як Мегановся. Класно, їде, нічого не гудить, підшипники не гудять. Всім доброго ранку. Як ви бачите, сьогодні у нас четверг, 11 число. Шукали ми Grand Scenic або Megane 4. Передивились дуже багато варіантів. Варіанти сьогодні прям такі ціни якісь космічні. Стан, блін, стан автомобілів, знаєте, комплектація слаба, коштують по 14 тисяч. Мегани, які четверті, звичайні, навіть без парктроніка, без нічого, коштують по 13 тисяч доларів.
Але не забуваємо, що ми не опускаємо руки і знайшли дуже гарний варіант. Звісно, у нас пробіг хотів він до 200 тисяч, по факту взяли 229 тисяч, але не 16 рік, у нас 17 рік. Є у нас два підкраса. Підкрас у нас дверки водійської 160 мікрон і заднього крила. Там б'ється 1,5 см шпаклівка 1200 мікрон. Але повністю вся сервісна історія, прям всі тюфі, прям з Рено, прям всі виписки. Двигун класно працює, не димить, не сапунить, кондиціонер працює і гарна комплектація за що того, що у нас навіть є електроручник. Як ви знаєте, там завжди оця коряга, <laughs> я не знаю, ну воно так якось виглядає, просто, блін, ну, отвратительно, я не знаю. При тому у нас навігація вже прошита. Коротше, машиночка реально пушка. Так що зараз ми заїхали до наших знайомих на СТО «Автоуніверсал». Це СТО знаходиться по вулиці Єршова, Єршова 9А. Знаходиться прямо біля ринку. Якщо ви купили собі гарну машину і не знаєте, де її перевірити, можете заїхати до ребят, вони вам зроблять гарну діагностику і ви будете спати спокійно, що ви купили гарну машину і не переживати, що ви не перевірили. Тому що інколи оці 150 гривень за діагностику можуть дуже багато всього розкрити і показати. Ми не один раз заганяли машину і після цього не купляли. Так що якось так. Зараз заїжджаємо, дивимося, якщо що, б'ємо по рукам. Ціна цієї машини на старті 12 700, ми вже сторгувалися на 12 300, але зараз заїдемо на СТО, можливо, ще щось знайдемо. А, нічого нема, да? Нічого нема, да? Ну, пішли ми вниз ще. А, зараз там вибили. Час, Сань, ми як завжди зайдемо, подивимося. Бачиш, інтеркулер не мішало би почистити, тому що там он, эти ветки. Інтеркулер, он, бачиш, посипалось. Він типу чистий, нічого, але этот, ну, не покоцаний. Тут все сухо, навіть защита є. Ти чуєш двигуна? Ми бачимо, що ти в село їздив. Вон, бач? В село. Так, тут у нас захисти всі є. Не мішало би фонарик зараз включити ще.
Що це вони пустили? Що це таке?
Я вот тоже смотрю, что это за два плюса.
Що це таке? Плюс і мінус. Кудись він йде туди.
И куда, куда, куда?
Коли? Може, знаєш куди?
А, это на фаркоп, на розетку.
Я ж і кажу, да, що фаркоп, розетка пустила, да.
А, самі кидали, типу.
Ну, мабуть. Ну, цього нема ніде.
Ну да.
Це вже таке хтось сам зробив. Там можеш зайти туди далі. Там навіть іржі нема на амортизатор. Так, двигун у нас повністю сухий.
Раскрутить можно, да, Макс?
Да, наклеєчки, бірочки. Тут все сухо. Під двигуном теж все пушечка. Радіатори гарні. Так, давайте так, 12 700, 12 300.
Той? Я хочу предложити вам 12 тисяч євро наличку, кеш. Що ви скажете? Там по курсу получается десь.
Трошки навіть більше, навіть, що виграєш.
Давай, короче, давай зараз вон поїдемо в город, заїдемо в обмінник і там розберемося.
Що ви хочете міняти євро в
Перерахують.
Ні, мені нема різниці, просто, ну, типа,
долари?
По курсі, да, щоб ти
На машинку кинуть?
кинемо на машинку і по курсу посчитаємо.
пережив.
Ну, щоб, типа, я не хочу твого і я не хочу свого тирати.
Так.
Ну.
Давайте руку пожали вже мені на камеру. Все, 12 300, тачка куплена. Ну що, Сереженька, пушечка.
Ну, пушечка. Гарний варіант.
Ну, реально гарно. Сьогодні стільки варіантів передивились, капець. Цей був один із самих найкращих, який цілий, з оригінальними пробігами, всіми ключами. І навіть є коврики.
Так, не тільки виписка, да, з Car Vertical, але є всі по всім годам, по всім рокам виписки з СТО Рено.
Да, реально. Реально, машина повністю така ціленька, обслужена. Так що отак от, хто шукає собі гарну автівку, під кожним відео є наш прайс, також мій номер телефону. Тому заходь, дивись номер, телефонуй, ми все проконсультуємо. І обов'язково не забуваємо поставити що?
Лайк на канал.
Лайк і підписатися на канал. Так що всім дякую за перегляд. Бувай!
Так, ну що ж, сьогодні у нас другий куплений автомобіль. Дивіться, який він гарний. А це у нас Renault Grand Scenic, це у нас длинна база на максимальній комплектації. Це у нас Босе, у нас камери заднього виду є, тримає полоси, при тому, що ходові вогні. Зараз я вам покажу, дивіться, яке. Передні, задні парктроніки, лінзована оптика, ходові вогні, противотуманні фари. У нас все в оригіналі, крім оцієї дверки. Оця двері у нас є перефарбовання, у нас вона не критична, до 200 мікрон. По комплектації у нас шкіряні вставки, підігрів сидінь. Ой, треба виключити його. Бачите, електроручник, навігація, навігація справна, 4 склопідіймачі. Класний, класний стан автомобіля. Як ви бачите, це така от. Ззаді шторка є, він у нас семимісний. Панорами немає, але у нас є камера заднього виду, парктроніки. В такому от стані вихлопна труба. Ціна цього автомобіля була 9700, у нас чистий 12 рік, двигун 1.6 дизель, оригінальний пробіг 196 тисяч. Ми його витягнули з блоків, також взяли з Car Vertical виписку. Вся сервісна історія прям з початку продажу цього автомобіля. Кожних там 5 тисяч, кожних 3 місяці автомобіль заїжджав на якесь ТО, на якісь огляди, не знаю по яким питанням. Але прям історія настільки вся чиста, що капець. А сторгувались ми за 9300 доларів. Так що такий ще непоганий торг, мінус 400 доларів. Так що, отак от, кого цікавить, не забуваємо, під кожним відео є наш прайс. Заходь, дивись, телефонуй, і ми обов'язково тобі допоможемо знайти гарну автівочку. Всім па-па.